Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Складіть рівняння, коренем якого є число а п'ять б дев'ять. Давайте згадаємо, що називається коренем рівняння. Це таке значення невідомої, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність. Оскільки коренів нам вже дані, а рівняння невідомо, то давайте почнемо з кінця цього означення, тобто з правильної числової рівності, а потім перейдемо вже до рівняння. І так, почнемо ми з першого, з варіанту А, де коренем повинно бути п'ять. Складаємо будь-яку е, число, правильну числову рівність, але там обов'язково повинно бути цифра, е, повинно бути число п'ять. Нехай це буде а, вираз виду. Ну, наприклад, двадцять додати п'ять, і потім те, що у нас вийде, помножити на чотири. І так, двадцять плюс п'ять – це двадцять п'ять, і помножити на чотири – це дорівнює сто. Тепер замість нашої п'ять ми підставляємо будь-яку невідому х, y. І так, давайте візьмемо х двадцять плюс х помножити на чотири дорівнює сто. Ось наше рівняння готове. Тобто, якщо замість змінної х ми підставимо п'ять, ми отримаємо правильну числову рівність, тобто рівняння буде розв'язане. А п'ять буде коренем цього рівняння. І так, давайте ще один, ще одну числову рівність запишемо. Наприклад, п'ять помножити на дванадцять і відняти п'ятдесят дев'ять. Дорівнює. Першу дію ми виконуємо множення, тому що вона старша за ступенем. Це буде шістдесят, мінус п'ятдесят дев'ять дорівнює один. Знову тепер замість п'ятірки ми підставляємо змінну, нехай це буде тепер y. Y помножити на дванадцять, відняти п'ятдесят дев'ять дорівнює одиниця. Ще одне рівняння ми з вами склали. Тепер давайте складемо рівняння, де буде коренем число дев'ять. Знову починаємо з правильної числової рівності. Ну, наприклад, одинадцять відняти дев'ять, візьмемо це у дужки і помножити на сорок п'ять. Ще раз повторюю, я навмання пишу будь-які приклади, де є обов'язково число дев'ять. Так? І рахую, скільки це буде. одинадцять мінус дев'ять це буде два. два помножити на сорок п'ять дорівнює дев'яносто. І тепер замість дев'ять я підставляю невідому. Тобто буде одинадцять мінус х, нехай це буде. Можете поставити y, це не має значення. Дорівнює дев'яносто. І так, ми склали рівняння, коренем якого є число дев'ять. І складемо ще одне. Наприклад, давайте поділимо наше дев'ять на три І потім додамо, наприклад, вісімнадцять. Дорівнює. дев'ять поділити на три це буде три, плюс вісімнадцять це буде двадцять один. І тепер замість дев'ять ставимо знову змінну. Нехай це буде y, невідомо, пробачте. Y поділити на три, додати вісімнадцять, дорівнює двадцять один. І ще одне рівняння ми склали. Ви можете скласти своє рівняння зі своїми числами, але за такою, наприклад, схемою, легкою, легкою схемою. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!